Мотосезон для байкерів тільки-но почався, вже є перші сумні новини. На перехресті проспекту Миру та вулиці Щорса вночі з середи на четвер не розминулися автівка і мотоцикл. За кермом байка був молодий хлопець, який катався з дівчиною вечірнім містом. Удар був настільки потужним, що їх відкинуло на кілька десятків метрів. Лише дивом вони залишилися у живих.
Водій мотоцикла «Хонда» рухався зі сторони вулиці Київська в напрямку вулиці Щорса. І на перехресті вулиць Щорса проспекту Миру скоїв зіткнення із автомобілем ВАЗ-2107, який рухався по головній дорозі зі сторони готелю «Градецький» в напрямку проспекту Перемоги.
Внаслідок аварії мотоциклісту розтрощило череп, він у вкрай тяжкому стані. У дівчини-пасажирки численні переломи кінцівок. Їх шпиталізували до другої міської лікарні. Добряче дісталося й тим чернігівцям, що знаходилися у Вазівській сімці. Машина понівечена, а от байк у доброму стані.
За словами свідків, коли опитували їх, то сказали, що і водій, і пасажир були на мотоциклі без шоломів, що дійсно і призвело до таких тяжких наслідків. І, звичайно, напевно, що була дуже велика швидкість, тому що і самі пошкодження на ВАЗівці говорять про велику швидкість. Але все це буде встановлюватися тільки при проведенні всіляких експертиз.
Машини з місця аварії знаходяться на штрафмайданчику. Триває слідство. Очевидців автопригоди правоохоронці просять надати свідчення за телефонами 619 784 563 02, 421 23 або 102. За інформацією Державтоінспекції, кількість аварій протягом 4 місяців 2012 року значно зросла в порівнянні з аналогічним періодом минулого року.